Так, доброго дня, спекулянти, родичі. Хочу запропонувати запчастини на Opel Omega A. Запчастин є багато, поки що перший лот. Це накладки на кузов до Restyle. Відразу по цінах зорієнтую. Ціни договірні. Ціни тільки можу зараз озвучити орієнтовно. Домовлятися будемо індивідуально. Значить, за цей набір я прошу п'ятсот гривень. Це до Restyle. Далі лот номер два. Це накладки на кузов Opel Omega A Restyle від дев'яностого року. Так, далі. Ось так зроблю огляд повністю, потім буду називати, що по чому, що по, що по чому і для чого. Так. Значить, фари. Фари Opel Omega. Я хочу за ці фари хоча б по п'ятсот гривень за фару. Вони цілі, нормальні, скло, оригінал. Так, головний циліндр тормозний під ремонт. Вартість орієнтовно двісті гривень, рампа без форсунок теж двісті гривень, заслонка дросільна, думаю, гривень п'ятсот. Так, є отакі е, гранати. Оця, що в зборі з внутрішнім, зовнішнім, ця вісімсот. Ці, що тільки з внутрішнім, по п'ятсот кожна. Заборна горловина бензобака під універсал. Далі елементи, елементи пластика за копійки. Робоча стойка в зборі теж гривень п'ятсот хочу за неї. Так, далі. Ремінь ГРМ Continental новий. Відразу під половина вартості, п'ятдесят відсотків вартості. Те саме помпа нова Іна. Це все, хлопці, взято собі в запас. Машини вже немає, через то розпродуйте, що є. Помпа у половину ціни. Дивитесь в інтернеті, скільки нова. Віднімайте п'ятдесят відсотків, скидаєте адресу, вона їде до вас. Те саме ремінь. Рычаги лівий, правий, салінблоки хороші. Грибки не порепані, нічого. Оці внутрішні під заміну. По рычагах, по, по, ну хай по триста гривень за рычаг. І салінблоком, думаю, вигідно. Далі ручка сто гривень і соленоїди по сто гривень один. Е, є реле, кнопки, це вже буде інший лот, поки що все не вміщається на ганочку викласти. Кого що цікавить, пишіть, бо ще є багато запчастин, не тільки це, що тут викладено. Кому цікаво, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот двадцять дев'ять п'ятдесят нуль вісімдесят один. Вайбер на цьому ж номері. Все, на зв'язку, дякую всім, вдалого дня.